Чи може бути міжсобойчик і змова між НАБУ і Банковою? Безумовно, тому що всі люди, які працюють в НАБУ, це такі самі люди, як і всі інші люди, які працюють в інших місцях. І, безумовно, може бути будь-яка змова, і будь-які домовленості, і все, що завгодно. Тут виключати нічого не можна. Але це все одно катастрофа для Банкової. Ось я вам поясню, чому. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Так от, дві ключові проблеми. Перша ключова проблема, яку ми з вами вже зачіпали, це недовіра оточення Зеленського до самого Зеленського. Ця ситуація з НАБУ, САПом, тепер, можливо, з БЕБ, якщо буде призначений той керівник, якого обрали, конкурс з митницею, і все це разом демонструє оточенню Зеленського, що Зеленський не може їх захистити, що він під тиском чиїмось. Ну, Зеленський каже, що це під тиском народу, західні ЗМІ говорять, що це під тиском західних ЗМІ. Немає значення, в принципі, під чиїм тиском, але ключове, що Зеленський взявся потужно захистити своє оточення, конкретні імена відомі, і він не зміг цього зробити. Не тому, що не зміг їх захистити, що їх обов'язково посадять. Ми не знаємо, чи їх посадять, які будуть вироки суду і так далі, і так далі. А ми знаємо точно, що він провів атаку на всі ці органи, які цементували би його владу, якби він їх контролював, і ця атака завершилась його поразкою. Я би це назвав черговим овальним кабінетом, коли він зайшов туди своїми вимогами, а закінчилось це тим, що довелося просити вибачення. Приблизно те саме відбулося і тут. Тобто перша частина – недовіра до Зеленського в його ж оточенні, і як наслідок небажання і страх виконувати ті доручення Зеленського, які їм видаються небезпечними. Тобто вони будуть діяти на свій страх і риск, а не як командні гравці. І це принципова відмінність від того, що було недавно. Тепер, що стосується іншого аспекту, про який говорять мало. Що таке взагалі НАБУ? НАБУ – це структура, яка, безумовно, живе в рамках українського законодавства і отримує гроші з українського бюджету, і, безумовно, на неї можна тиснути, в тому числі бюджетними способами і так далі, і так далі. Але ця структура отримує значну допомогу з Заходу. І саме ця підтримка з Заходу робить його, ну, скажімо так, більш незалежним. У них є альтернативні джерела, вони можуть спільно працювати з західними аналогічними службами, вони там проходять стажування, вчаться і так далі. І так далі. Тобто тут у них є своя певна перевага, якої немає у інших структур. І ось що далі. Структура НАБУ тепер знов буде відповідати за свої дії, ну, скажімо так, своїм авторитетом, чи своєю популярністю, чи своїм статусом. Так, як це і мало би бути. А якби НАБУ підпорядкували прокуратурі, то такого б нічого не було, це були просто, ну, слідчі чергові, ну, прокуратури там, чи щось інше, які би не мали б такого міжнародного поважного статусу, по суті. І що відбувається далі? Далі давайте подивимось уважно, що стає підставою для того, щоб НАБУ починало те чи інше розслідування. Підстав може бути багато. Це може бути звернення когось з громадян чи депутатів, може бути звернення того самого НАЗК, може бути ще якісь звернення. І всі ці звернення при бажанні Банкової і при домовленості з НАБУ можна проігнорувати, не помітити, вдати, що їх немає, і або прослідувати на гальмах без ніякої серйозної уваги до них. Чи можливо це? Ну, теоретично можливо. Я не хочу сказати, що це точно є, але теоретично це можливо, бо це є в інших структурах, і часом ми дивимося, що де ж наші результати розслідувань, і розуміємо, що їх не так вже й багато. Тобто така змова між НАБУ і Банковою теоретично може бути. Але є деякі інші цікаві способи звернути увагу НАБУ на певні проблеми, і вони не можуть вдати, що вони цього не бачать. Ну, найважливіше і найпомітніше – це антикорупціонери. Ті антикорупціонери, які фінансуються Заходом, вони проводять свої розслідування, і вони прямо показують НАБУ, що є проблемою. Тобто, грубо кажучи, ці антикорупціонери, типу Шабуніна чи хтось іще, це такі маячки, які показують НАБУ, що треба робити, тому що вони, як люди, яких підтримує Захід, звернули увагу на цю проблему. Тобто, чому саме проти антикорупціонерів ведеться атака влади? А тому, що саме вони є оцими маячками. Друга частина – це журналісти. Ну, українських журналістів можна проігнорувати, а європейські світові демократичні ЗМІ, коли вони пишуть про якісь корупційні оборудки, проігнорувати важко. Треба реагувати, проводити слідство, і за цим слідством, звичайно, будуть стежити ті журналісти, які написали про це. Але і це не найстрашніше. Найстрашніше це силовики європейські, американські. Коли вони звертаються до НАБУ з певними своїми заявами, з певними речами, які пов'язані з тими чи іншими проблемами, які стосуються українських громадян, от тут, значить, починається максимально кризовий момент. Тобто якась німецька розвідка, ну не розвідка, а антикорупційна структура, чи прокуратура, чи хтось там в даному випадку може звернутися до НАБУ з якоюсь там проблемою, яка існує стосовно, припустимо, того самого Шурми. І от в цей момент настає червона лінія. З одного боку, навіть якщо б у НАБУ була домовленість з Банковою, вона не може проігнорувати це прохання чи цю вимогу. Вона буде обов'язково реагувати на це і буде знати, що їм будуть по кожного ранку чи кожного вечора дзвонити з Німеччини, питати, ну як там наша справа, ну як там наша справа, ну що там рухається. І таким чином ці незалежні розслідувачі антикорупційні, вони залежні від медійного розголосу своїм авторитетом. Тобто вони не можуть, ну, грубо кажучи, таку спецслужбу чи таке видання, яке я вже говорю, просто прямо послати і сказати, да нам пофіг, ми нічого такого розслідувати не будемо. І оце є найбільш небезпечна частина того, що може бути з НАБУ. Я зараз ще раз кажу, я не говорю про те, що НАБУ святі люди, які з доброї волі будуть йти в бій з корупцією і там владою Єрмака чи кимось іще. Я говорю про те, що це така структура, яка може опинитися під тиском суспільства, під тиском засобів масової інформації і інших служб, яка змушена буде вести певні речі, які їй не може і не хотілося б вести, але вже як є. І тут виникає друга частина. Це ми зараз поговорили про те НАБУ, яке могло би бути близьким до Банкової, де на чолі мав би стояти чоловік, який в дружніх стосунках з Єрмаком чи кимось іще. Але сама по собі ця структура, як незалежна від прокуратури і Банкової, змушена була би робити певні речі для того, щоб розслідувати діяльність високопосадовців. Саме тому, якщо ви подивитесь уважно, Ніхто, крім НАБУ, не може розслідувати якісь справи, де є реальні високопосадовці. Ну, подивіться справи, які пов'язані в СБУ. Ну, там немає потужних імен. Ну, там невеликі, місцеві, дрібні і так далі, і так далі. А таке, щоб були там якісь потужні персонажі, їх там немає. Тому що НАБУ незалежна, а СБУ все-таки воно прямо підконтрольна Банкової. І тому там якби ситуація значно важча. Так от, ми поговорили з вами про те, що би було, якби наше НАБУ було повністю чи частково, чи суттєво залежним морально чи формально від Банкової, але юридично продовжувало би бути незалежним, як воно зараз вже тепер і є. Але наше НАБУ після тої ганьби, яку вона отримала під час цієї всієї історії з спробою її помножити на нуль, воно має в собі значний потенціал протестний. Тобто такий, я би сказав, позитивний реваншизм, коли суспільство і Захід поклали на них надії, а це ж насправді так і було, тобто це були надії нашого українського суспільства і Заходу на ці структури, на НАБУ, на САП. І тепер вони мають реалізувати це, вони мають довести, що народ недаремно вийшов їх підтримати, і Захід недаремно їх підтримав теж. І це означає, на моє глибоке переконання, що справи з топ-чиновниками Зеленського підуть трошки швидше, ніж вони би пішли, якби всього цього не було. І тому я й кажу, що Єрмак наближається до катастрофи з двох боків. З одного боку, наближаються до нього і до його оточення так само з точки зору кримінальних справ, а з іншого боку, люди, які мали би, безумовно виконувати все, що їм говорять на Банковій, вони не будуть цього робити, тому що вони будуть боятися того, що за ними прийде НАБУ, БЕБ і так далі. І оце, як на мене, ключові зміни, які ми отримали за цією кризою. Отже, можна сказати так, що ситуація для України стала значно кращою, а Зеленський, як цього і треба було очікувати, виявився слабеньким кризовим менеджером, який не зумів здолати проблеми кризи. Чи були в нього шанси це зробити? Я не знаю. Мені здається, що не було. Але факт залишається фактом. Підписуйтесь на мій канал, давайте разом відстежувати всі ці події. Вони цікаві. Я впевнений, що зливів буде багато. Зараз починається цілий сезон злив. І будемо з вами обговорювати це в тому числі і в коментарях. Слава Україні!